Всім привіт! Я Настя, майже 10 років я працюю візажистом, і сьогодні ми зробимо з вами літній мейк брендом Quiss. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і погнали! З чого починається кожен наш макіяж? Це чисті руки та очищене обличчя. Перед тим, як ми наносимо якусь декоративну косметику, було б дуже добре нанести свій догляд. Ваш догляд може слугувати дуже гарною основою під макіяж, і також пам'ятайте, що обов'язково треба наносити SPF. Це дуже важливо не тільки влітку, а й протягом року, бо сонце воно активне, не зважаючи ні на що. І для того, щоб зберегти вашу шкіру молодою, сяючою, потрібно використовувати дані засоби. Ми почнемо з вами працювати зі шкіри. Я буду використовувати два засоби. Перший – це CC крем, і другий засіб – це рідкий хайлайтер. Я буду їх змішувати для того, щоб зробити консистенцію самого продукту набагато тоншою і легшою, і ще більш сяючою. І для нанесення я буду використовувати спонж. Для того, щоб не зробити шар тонального засобу занадто щільним, краще використовувати його і дозувати його на ручку або на палетку, як вам зручніше, потроху. Вам завжди легше буде додати якийсь засіб, ніж потім його прибрати. Я набираю невелику кількість засобу собі на руку і так само наношу сюди невелику кількість рідкого хайлайтеру. Буду перемішувати пальчиком спочатку. Я набираю цей мікс на спонж і буду працювати від центра обличчя до периферії. Краще поступово починати працювати з більш об'ємної ділянки, і потім вже, коли у мене залишається трохи менше засобу, я проходжуся в більш таких труднодоступних ділянках. Розподіляю засіб доволі такими легкими і швидкими рухами і не намагаюся на цьому етапі перекрити всі якісь нюанси, які є на обличчі. У тонального засобу у нього, в принципі, немає такої задачі перекрити все. Обов'язково залишки засобу я стягую на шию і на периферію. Якщо ви помітили, я працювала в основному на центральній частині, тобто це оцей трикутник наш, так, і мені не потрібно сильно пропрацьовувати периферійні зони. Так? Я можу просто протягнути залишки засобу туди. Для того, щоб не обтяжити своє обличчя і для того, щоб не було ефекту, що ми сильно нафарбувалися. Далі буду використовувати консилер і пропрацювати ті зони, які хочеться додатково перекрити. Мені зручніше це робити пензликом. Ми можемо так само працювати локально, пропрацювати трошечки в цій зоні, нанести невелику кількість сюди і нанести невеличку кількість сюди. Мені хочеться зараз додатково нанести ще під око. Зроблю це пальчиком, щоб максимально показати всі варіанти, які можливі нанесення.
Я наношу і розтушовую. І я не розтушовую його, знову ж таки, дуже близько до лінії росту вій. Далі я буду використовувати засіб для губ, але я буду використовувати його в якості рум'ян. Це буде ось такий тінт. І я буду його змішувати з тим самим CC-кремом, який ми використовували. Для того, щоб наш відтінок не був занадто яскравим і краще лягав на шкіру. Я буду змішувати так само це знову все на своїй руці. Я беру невелику кількість цього тінту і трохи тону. І змішую це спочатку пальчиком. Наносити буду не пальцем, а пензликом. І допомагати буду також собі розтушовувати спонжем, для того, щоб не було ніяких переходів на обличчя. Я набираю знову ж цей мікс на пензлик, і якщо ви помітите, я постійно наче вштовхую продукт в якийсь інструмент. Для чого я це роблю? Якщо я просто наберу і почну переносити на обличчя, то в мене будуть по всьому обличчю плями. Для того, щоб цього уникнути, ми або набираємо і потім збиваємо о руку чи о серветку, куди вам зручно. Ми таким чином залишки засобу лишаємо десь інде, і у нас на нашому обличчі буде саме та кількість засобу, яка нам потрібна. І буду наносити. Я починаю наносити на щічки, буду наносити такою формою, наче крапелькою. Ми таким чином підкреслюємо наші вилиці. І нам вже не потрібно наносити додатково якісь скульптуруючі засоби. Да? Якщо ми все-таки знову ж повертаємося до того, що це літній макіяж, хочеться мінімум якихось шарів, мінімум засобів для того, щоб наша шкіра, їй було максимально легко і комфортно. Якщо ми робимо це поступово, делікатно розставляючи акценти, да, не лише на наших щічках, а ще от ви могли помітити, що я наношу під брову, да, і розтушовую це все. Для чого це робиться? Для того, щоб колір не виглядав таким просто кинутим, а виглядав максимально цілісно і гармонійно на нашому обличчі. Наношу на ніс, трохи на підборіддя і трошки над бровою. За рахунок такого нанесення наше обличчя, по-перше, вже стало не таким білим, да, воно стало більш живим, і ми вже бачимо якусь структуру обличчя. Да? Ми підкреслили вилиці, ми вже розпочали Наш макіяж очей. Да, і, в принципі, багато дівчат можуть на цьому етапі закінчити, нанести туш для вій, прочесати брови, і це може також бути варіантом такого суперлайтового літнього повсякденного мейку. Да? Ми не зупиняємося, ми продовжуємо далі. Я хочу нанести ще додатково той хайлайтер, який я змішувала з тоном, да, на початку, нанести його на виступаючі зони нашого обличчя. Наношу на виступаючу частину вилиці та на кісточку. Одним пальчиком наношу, другим пальчиком розтушовую. Якщо це кремовий засіб, так, нам дуже легко працювати з ним пальчиком. Якщо це засіб сухий, зрозуміло, ми б взяли з вами пензлик, бо пальцем не завжди. Я полюбляю наносити на вуха, бо ми розуміємо, що вуха – це теж частина нашого обличчя, особливо якщо ми носимо волосся зібраним і вуха відкриті. Додавайте інколи. Це виглядає як такий, ну, теж як аксесуар, да? І це робить ваш образ більш завершеним і більш цілісним. Трошки наношу на ніс. Я розриваю цю лінію. Мені особисто подобається наносити на кінчик носа, але я знаю, що багатьом дівчатам це не подобається, тому так само можете цей маленький такий міні-крок його пропустити. Так? Ми просто пропрацьовуємо зараз всі частини, які виступають, та, і додаємо їм ще об'єму. І остання зона – це оця галочка над губою. Арка. Трошки наношу на неї, трошки наношу вниз. І залишком на підборіддя. І фінальним етапом завершення роботи з нашою шкірою буде нанесення пудри. Я буду наносити її пухнастим пензликом. Цю пудру ви можете наносити як і сухим способом, як фіксуючу, так і вологим способом в якості такої тональної основи. Мені зараз потрібен саме перший варіант, я буду використовувати пухнастий пензлик, і мені треба набрати невеличку кількість цієї пудри, і я наношу по Т-зоні. Мені подобається те сяйня, яке є на шкірі, але мені хочеться трошки зафіксувати центральну частину. Я наношу на чоло, наношу трошки на ніс та на крила носа, невелику кількість під очі, але я не буду наносити от сюди. Для того, щоб зберегти оце сяйня, яке у нас є, мені хочеться тільки зафіксувати наш засіб, так, тональний, в оцій частинці, де у нас Є всілякі складочки, мімічні зморшки, це все нормально, да, і засіб може там збиратися, да, бо в принципі ця зона, вона там і не була придумана для того, щоб ми туди щось наносили, але ми всі хочемо цю зону вирівняти, да, тому ми можемо невеликою кількістю пудри просто зафіксувати. І залишками я можу пройтись по оцій частинам, де у мене є рум'яна, але я так само не заходжу на зони, де у нас є сяєння. Ми з вами завершили етап роботи зі шкірою, і ми будемо з вами переходити до роботи з очима. Для макіяжу очей ми сьогодні будемо з вами використовувати олівець і будемо використовувати палетку тіней. Олівець у нас в такому фіолетовому кольорі. Будемо наносити. Ми будемо робити з вами невелику стрілку. Я буду використовувати і наносити спочатку олівець звичайним способом, але буду допомагати собі маленьким пензликом. Спершу, для того, щоб наша стрілка виглядала цілісною, я пройдуся олівцем по слизовій ока і заповню міжвійний простір. Це для багатьох не дуже приємна така процедура, але насправді, якщо ми пропрацьовуємо цей простір, ваша стрілка, якою б вона не була, вона буде виглядати набагато ціліснішою і набагато більш закінченою і гарною. Да? У нас не буде ніяких світлих зон між вашими віями, і це дійсно виглядає дуже гарно. Тому ми будемо працювати з цією зоною. Коли я працюю з міжвійним простором, я працюю як і в цій зоні, так і по слизовій. Мені подобається зі слизовою також працювати, бо око виглядає більш насиченим. І за рахунок того, що я працювала зі слизовою, коли я око заплющую, у мене трохи колір відбивається на нижній слизовій і на нижній повіці. Мені зараз це не заважає. Да? І ми будемо все одно цим кольором працювати на нашій нижній повіці, тому ми так і лишаємо. Що ми будемо робити далі? Далі ми будемо будувати нашу стрілку. Наша стрілка складається з тіла, да, і з хвостику. З якої частини ви будете починати, насправді не сильно має значення, бо наша стрілка зараз буде максимально тоненькою і максимально такою делікатною. Мені потрібно просто заповнити, якщо ми будемо, да, починати з тіла, тіло – це частина, яка у нас знаходиться над нашими віями, да, і йде вздовж нашого ока. Я просто обережно такими Як приривчастими рухами заповнюю оцей простір над своїми віями. Я буду допомагати собі скошеним пензликом і буду трошки протягувати цей олівець. Він доволі піддатливий, тому у нас це вийде зробити. Для того, щоб лінія була більш рівненькою. І обережно наношу. Я не проводжу отак от однією лінією. Якщо ви так будете робити, то зазвичай у нас з'являються якісь або дірочки, або лінія буде така хвиляста. Чому? Бо за пензликом тягнеться і шкіра. Тому якщо ви будете робити це в нахльост, от таким чином, то наша лінія буде рівненькою. Так, з тілом ми впоралися, будемо робити хвостик. Хвостик нашої стрілки, він у нас йде за нижньою повікою. І я обережно от таким чином витягую хвостик. Якщо мені хочеться його трошки зробити коротшим або десь трохи витягнути, я можу собі навіть отак просто пальчиком допомогти і цю лінію зробити більш тонкою. І якщо ви початківець і лише навчаєтеся робити собі стрілки, спробуйте навчатися або використовуючи олівці якісь, не обов'язково кольорові, коричневий, чорний, який вам подобається, або використовуєте тіні. Олівець ви можете витягнути і пальчиком, і пензликом, чим завгодно. Тіні ви можете просто сухою ватною паличкою теж розташувати і виправити якісь помилки. Бо якщо починати одразу з лайнеру, то ризикуєте отримати тільки стрес від малювання стрілок і закинути цей весь процес зовсім. Ми зробили з вами таку доволі делікатну стрілку, і вона у нас розташована, вона не графічна. Я зробила хвостик не сильно інтенсивним для того, щоб це все виглядало максимально природньо, не зважаючи навіть на те, що це такий фіолетовий, доволі яскравий колір. І що нам ще лишилося зробити з нашим оком, це я візьму залишки олівця, який є у мене на пензлику, зніму трошки на руку для того, щоб я отримала саме натяк на колір, да, саме відтінок, а не текстуру. І я трохи розташую по нижній повіці. У мене вже відбився олівець на слизовій, що мені подобається, і ми все одно це робили. Да? Зараз мені цього достатньо. І я просто розташовую те, що в мене є. То я не додаю додатково ще кольору чи інтенсивності.
І у нас виходить отакий супер швидкий, простий варіант з використанням одного засобу. Ми зараз за кадром зробимо те саме на другому оці і до вас повернемося. Ми вже зробили друге око, і для того, щоб завершити нашу роботу з очима, нам залишилося трохи пропрацювати очі тінями та нанести туш на вію. Я зараз буду використовувати ось таку палетку. Мені буде потрібен найсвітліший колір. Для чого? Для того, щоб пройтися по межах нашої шкіри і нашої стрілки, щоб трошки закріпити наш олівець. Я набираю, знову ж таки, невелику кількість, я набрала на пензлик, на пухнастий такий невеличкий, і знову ж я знімаю на руку. Якщо у нас немає таких світлих бежевих тіней, ми можемо використати нашу пудру. Трошки проходжуся по нижній повіці і так само трохи наношу на верхню повіку. Мені просто треба припудрити наше око для того, щоб все залишалося на місці. Але я не піднімаюся нікуди там в складку, не заходжу на оцю зону, бо ми працювали тут і хайлайтером, і рум'янами для того, щоб сяяння не прибити сухою пудровою, да, текстурою, я цю зону оминаю. Тобто я наношу буквально на рухому нашу повіку. Так, і будемо зараз працювати з віями. Я використовую зазвичай просто кьорлер, так? Але зараз ми з вами завершимо наш макіяж саме тушшю, але кьорлер буде теж присутній. Я просто обережно кладу його на верхню повіку і затискаю такими от пульсуючими рухами. Можна. І в мене з'являється більш інтенсивний вигин. Я не знаю, чи буде це зараз видно, але коли ми туш наносимо, да, вії вони більш підкручені. З іншої сторони роблю те саме. І далі буду використовувати туш для вій. Вона в чорному кольорі. На літо можете спробувати також кольорові туші. Це такий дуже класний варіант для дівчат, які бояться робити якісь стрілки, тушовки, щось таке яскраве на очах, але кольору додати хочеться, то можете звернути увагу на якісь яскраві туші. Ми будемо використовувати чорну для того, щоб зробити наш погляд набагато глибшим. Я полюбляю вії супер натуральні. Да? Якщо я користуюся туш'ю, то я наношу її доволі мало. Да? Якщо вам подобається більш драматичний ефект на ваших віях, то просто наносимо, як ми звикли. І я проходжуся по верхніх віях, трошки от у нас така невеличка пауза Вона фіксується, і я можу вже сміливо наносити на нижні вії. Бо якщо я б одразу зараз почала наносити, у мене б відбилася туш з верхніх вій на повіці. З нижніми віями насправді я зіштовхуюся з тим, що багато дівчат кажуть, що вони не фарбують їх взагалі. Тому тут так само. Мені подобається їх фарбувати. Мені хочеться, да, їх трошечки виділити. Якщо ви звикли їх не фарбувати і вам здається, що це занадто, то ми так само цей етап пропускаємо. Ми можемо сприймати це відео типу, як туторіал, як інструкцію, але дійсно не забувайте про те, що ми всі різні, нам всім подобається різне, і все-таки класно, коли ми можемо все адаптувати під себе. У нас з вами залишилися лише брови і губи. Брови ми просто прочісуємо і нанесемо на губи прозорий такий зволожуючий блиск. Я зараз буду використовувати олівець для брів, але буду використовувати його не на бровах. От. Ми будемо користуватися ним на наших губах. Що я буду робити? І чому саме олівець для брів? Олівець для брів, він зазвичай доволі прозорий, і якщо він не має сильно такої інтенсивної якоїсь текстури, да, щільної, то ми можемо класно їм проскульптурувати наші губи. Я буду наносити на центральну частину. Я наче просто підсилюю тінь. Я зараз трохи нанесла більше, ніж зазвичай, для того, щоб це було видно. Що ми робимо? Ми просто дублюємо ту тінь, яка у нас є. Ми наносили хайлайтер, який підсилив нам і підсвітив виступаючі зони. А зараз ми додатково затемнюємо ті зони, які у нас там, де у нас і так вже присутня тінь. Так? Я наношу на нижню частину і обережно пальчиком розташовую. Я наношу трошки от сюди. Якщо хайлайтер у нас наносився по контуру на виступаючу частину, то затемнення ми можемо зробити в нашій оцій ямці. Так само я нанесла невелику кількість, пальчиком обережно розташувала. І я візьму, знову ж таки, цей же олівець і пройдуся отут у куточках. У мене не вистачає пігменту на куточках. І таким чином я можу цю лінію просто зробити більш цілісною. Так само нанесла, а потім обережно пальчиком розташувала.
І далі нанесемо блиск для губ. Він у нас такий прозорий, і він доволі зволожуючий. Я так само нанесу собі його зараз на ручку і нанесу не по всім губам, а переважно в центр. Для чого ми це робимо? Якщо я нанесу його по всім губам і доволі щільним таким шаром, то він у нас може почати розтікатися. Який би класний блиск не був, зважаючи на те, що температура влітку у нас доволі висока, то все може трошечки танути і кудись зісковзати. Тому я концентрую свою увагу на центрі губ, для того, щоб у нас якраз підкреслився об'єм в центрі, і вже протягом дня, да, і після того, як ми нанесли, він трошечки все одно буде танути, і блиск він розповсюдиться самостійно до наших куточків. Да? Тому таким чином ми можемо просто вберегти себе від того, що у нас там блиск може розмазатися по обличчю. У нас залишилися лише брови, мені потрібно їх трошки зачесати. І невеличку кількість я в певних зонах мені хочеться додати, щоб зробити її більш, знову ж таки, цілісною, там, де не вистачає. Якщо працюємо з бровами, працюйте завжди починаючи з серединки або з хвостику. Коли починаєте з початку брови, то зазвичай наші брови виходять суперграфічні і інтенсивні. От такий у нас з вами вийшов макіяж. Лишайте свої коментарі, пишіть, як вам, що вам сподобалося, підписуйтесь на канал і обов'язково ставте лайки. З вами була Настя і до зустрічі на каналі Watsons.